Привіт, народе! Сьогодні 24.02.2025. На сьогодення нас в літопису українського народу вже 223 людини. Кажу, що ми діємо на підставі статуту громадської організації взаємодії. Для чого? Для того, щоб скористатися можливістю зібрати народний референдум по 72 статті Конституції України. А це саме, яку можливість ми маємо. І так, 72 стаття. До уваги. Всеукраїнський референдум проголошується за народну ініціативу на вимогу не менш як 3 мільйонів громадян України, які мають право голосу за умови, що підписи щодо призначення референдуму зібрано не менш як у двох третинах областей і не менш як по 100 тисяч підписів в кожній області. Тобто ми пропонуємо людям, які хочуть жити людьми, а не фізичними особами, громадянами території і держави України, власниками як території, так і держави, скористатися цим правом і за свій счет самоорганізуватися і скористатися тою нагодою, яка в нас була і є, яку підтвердив Володимир Зеленський, підписавши закон про всеукраїнський референдум 26 січня 2021 року 11.35.9 Римське, де він каже, що цей закон був ініційований главою держави, ну, в коментарі на офіційному сайті президента, можете зайти перевірити. От, щоб надати народу право самостійно та безпосередньо, без участі політиків, вирішувати державні питання. Тобто, тому ми пропонуємося об'єднатися в єдину всеукраїнську громаду, мета якої викладена в літописі українського народу. Ви сюди заходите, ось arch.ua, і можете це все прочитати, я цитую з літопису. А саме, що таке літопис? Літопис українського народу – це публічний архів людей і громадян Республіки Україна, власників території держави Україна. Мета літопису українського народу – об'єднати людей в народ, документує відкритий голос кожного українця під час проведення референдумів і зборів територіальних громад в кабінеті виборця онлайн на відкритій інтернет-платформі arch.ua. Літопис українського народу наголошує, якщо більше половини виборців України зберуться, то, за що вони проголосують, стане законом. Тобто я вам пропоную, ми вам пропонуємо вже на сьогодення, бо раніше, рік назад я починав один, а на сьогодення в нас вже, як я сказав, 223 людини, з якою ви кожною можете переговорити, перезвонити, і які об'єдналися для захисту наших конституційних прав і обрали свій час витрачувати на те, щоб прожити людиною серед людей. Тобто в громаді, Кожну неділю о 9 вечорі збори на стрімі Тіктоку, де ми збираємося публічно, відкрито спілкуємося, можете дивитися, як існує наша громада і як ми намагаємося зібрати народ. О, але це вже роблю не я один, а ми вже разом намагаємося достучатися до кожної людини і показати, що є віднині така можливість народом очолити законодавчу гілку влади. Тобто ми ж є виборці, так? І депутати нам пишуть закони, спираючись на те, що ми їм даємо мандати довіри. Тобто виходить так, що якщо ми їх не даємо, то скільки людей в літописі, стільки депутатів. Тобто ми кажемо, що ми при тямі, в здоровому глузді, і ми не потребуємо, щоб за нас вирішували на майбутніх 5 років, який у нас буде, чи будуть надра, чия буде земля і так далі. Ми самі є власники, тобто ми і самі в змозі вирішувати, як нам жити на своїй території і своїй землі. Розумієте? От для цих людей, що це розуміють, що вступний внесок в організацію — це є лише початок путі, шляху, де ми йдемо до одної мети для захисту конституційних прав і вимоги в референдумі, під якими вже ми всі підписалися. Я вам зараз прочитаю, що нас об'єднало. Тобто нас об'єднує захист наших конституційних прав, тобто жити людьми серед людей, навчитися один одного слухати, чути, навчитися взаємодіяти, саме навчитися, бо ми розучилися жити в громаді. А що таке громада? Це спільні інтереси, розумієте? Якщо ми не будемо знати один одного, якщо ми будемо брехати один одного, бо головний закон літопису – це заборона на брехню. По-перше, треба перестати брехати собі самому, розумієте? Тому ті вимоги, що нас вже об'єднали, які вже підписалися, і ми збираємо підписи, оформляючи це через те, що долучаємося до взаємодії. І наша платіжка дорівнює бюлетню, який ви викидували завжди і не мали жодного права і юридичної підстави спитати того, за кого ви нібито проголосували. Розумієте, там же ж не написано, там, хто проголосував, там тільки крестики і так далі. О, і ми викидуємо ці бюлетні в урну, да, в що і перетворилося наше життя, де за нас вирішують всі, крім власників, тобто народу України. Тобто ми тому висовуємо ті вимоги референдуму, під якими підписуємося офіційно і з любої точки світу, якщо ти українець, вважаєш себе українцем, якщо ти виборець, тобто ти можеш це підтвердити. А працівники банка підтверджують нам то, що ми є виборці, розумієте? Тому цей протокол вимог наступний. Якщо ви згодні, то долучайтесь до літопису, бо якщо ми це не будемо робити, то ніхто, крім нас, це не зробить, розумієте?
Перша вимога попередніх вимог референдуму з відкритим голосуванням, який і займається документацією дій, займається літопис українського народу. А я відповідальний за зв'язок, за зберігання інформації і за документацію вашого голосу. Василь Васильович Музика, автор літопису українського народу, вінничанин, тренер з боксу, з кікбоксу. Перша вимога. Покарати винних за невиконання Конституції України і пограбунок українського народу з дня проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року. Друге. Держава Україна забезпечує кожного громадянина як власника держави України невід'ємною часткою від своєї діяльності у вигляді щомісячного пасивного доходу. Третє. Прапор держави України жовто-блакитний, жовтий колір зверху. Завершити створення державних символів та органів законодавчої, виконавчої і судової влади публічного права. Четверте. Заборона на брехню. Вважати невиконання своїх публічних обіцянок кожним політиком і чиновником зрадою українському народу, і що автоматично звільняє його, його спільників та їхні роди від громадянства держави України і їх майна. П'яте. Розробити і виконати процедуру повернення коштів, що належали громадянам держави України до акту про незалежність. Так що теперішній час України залежить від кожного з вас, від ваших свідомих дій, від вашого об'єднання в єдиній всеукраїнській громади, де документацію ваших свідомих дій і займається літопис українського народу.